Слава нашому Господу, брати і сестри! Ми є щасливі, ми є народ Божий, і ми поклоняємося живому Богу. І ми є дуже щасливі люди, але, знаєте, цікаво спостерігати за нами в житті. Не тільки тут у зібранні, а які ми в житті, а життя воно як складається, знаєте, із відпочинку, із роботи. І в мене я працював певний час із старшим чоловіком, і коли ми працюємо, ми відриваємо різні дошки, знаєте, і там залишаються цвяхи. І він постійно мені казав: Юра, загинай ці цвяхи. Ну, я молодий, то не дуже хотів слухати, що ж я не бачу, де стаю ногою. Не загинаю, не загинаю, рік так проходить, все чудово. Потім став на малесенького цвяшка раз, так, став другий раз на маленького цвяшка, а потім став на одного великого, три дні прошкутульгав, то вже загинаю, і вам скажу, що навіть другим кажу, щоб загинали. От такі ми є люди. Але чому я це кажу? Тому що, знаєте, на роботі ми можемо зустрітися з різними людьми, які мають різну мотивацію. І один раз довелося мені говорити також з одним хлопцем, який працює в нашій компанії. Я його питаюся, кажу, ну, ти ж молодий ще, ти ж можеш ще багато що змінити, можеш вивчитися, поміняти роботу. Чому ти працюєш тут, на будівництві? І ми так розговорилися, і знаєте, цікава була відповідь. Він каже, знаєш, Юра, в Біблії написано там, що ми знаходимо із вами в Євангелії від Матвія, де говориться про другий прихід Ісуса Христа, там сказано, що як за днів Ноєвих, так і буде прихід. Що люди займалися своїми справами, але якщо ми знайдемо в Євангелії від Луки, сімнадцятий розділ, двадцять вісьмий, там написано, що як за днів Ноєвих, а потім і за днів Лота. І там сказано, що їли, пили, купували, продавали, садили, будували. Він каже, там написано, що будувати будуть до кінця світу. Тобто, означає, я буду мати постійну роботу, без роботи не буду. Тобто, бачите, людина досліджує Біблію і керується нею у своєму житті. Але це, відповідно, ми повинні з вами досліджувати глибше Слово Боже. Знаєте, це стосується щодо заробітку, але ми усвідомлюємо із вами, що Біблія, вона нас оберігає від набагато більшого, від загибелі нашої душі. Слава нашому Господу! Ми маємо Біблію, ми можемо її читати, і ми можемо бачити багато різних прикладів, які нас настановляють. І дуже просто Господь до нас промовляє, простими звичайними речами, які ми можемо зрозуміти, і тільки залишається, як то кажуть, знаєте, нам або робити так, або не робити. І Ісус використовує приклад двох будівничих.
Каже, вони подібні, каже, той, хто слухає і виконує слово, він подібний до мудрого будівничого, який будує на крепкій основі, на скелі. Каже, а там друге сказано, каже, не просто хто не виконує, а хто слухає і не виконує, він подібний до немудрого. Тобто, як це схоже до нас? Ми ж всі слухаємо Слово Боже. І від нас тільки залежить, чи ми виконуємо його, чи не виконуємо. І це нас класифікує, мудрий будівничий чи не мудрий. І, як ви зрозуміли, ми трішки заторкнемо тему саме будівництва. І якщо ми подивимося в Біблію з самого початку, ми бачимо, що Бог інколи повелівав людям щось будувати, а інколи не казав. Це була воля людей. І перший приклад ми такий знаходимо, це коли Бог сказав Ною побудувати ковчег. Ной побудував, Бог дав здібності цього всього, і це спрацювало в житті Ноя. Він послухався Бога, і це зберегло його і його дітей з жінками. Другий приклад, який ми дуже швидко знаходимо саме, це вже була ініціатива людей. Це було велике будівництво, коли люди зібралися в одній долині і сказали, це буквально було через п'ять поколінь від Ноя. Каже, давайте збудуємо місто і велику башту, щоб створити собі ім'я. І деякі дослідники висовують таку думку про те, що вони знали про той потоп, який був, хотіли грішити, але боялися, що знову може прийти, що вони там зможуть сховатися, знаєте. І досить такі мудрі люди були. Вони використали цеглу, придумали цеглу, це був новий матеріал, не з каміння будувати. І навіть в цій технології це було щось схоже бунтівництво проти Бога. Вони сказали, давайте випалимо цеглу, використаємо смолу і збудуємо. Тобто вони перед тим, як почати, вони мали план. І це все правильно. Все було правильно, але ми знаємо, що цілі вони не досягли, тому що ціль їхня була неправильна. Ціль була йти проти Бога, а це Богові не сподобалося. І Бог зупинив це все. Бог зупинив, і інколи ми бачимо, що так само діють люди цього світу, навіть царі цього світу. Вони хочуть щось добитися, а добиваються протилежного. І ми знаємо, що ці люди, які зібралися для того, щоб не розпорошитися по землі, щоб створити собі ім'я, присуд від Бога був їхній, що? Змішання мов. І розійшлися вони. Ось що буває, коли людина проти волі Божої йде. І це досить схоже до того, що казав Ісус Христос, каже, хто хоче зберегти душу свою, він її погубить. А хто погубить її ради мене, той її збереже. Слава нашому Богу за те, що Він діє цим принципом. Він від нас хоче тільки того, щоб ми йшли слідом за Ним, служили і прислуховувалися до Його голосу, що ми маємо робити. І я би хотів, щоб ми пороздумували над словами Це є тринадцятий розділ Євангелії від Марка, перший, другий вірші. тринадцятий розділ Євангелії від Марка, перший, другий вірші. І коли він виходив із храму, говорить йому один із учнів його: «Подивися, учителю, яке то каміння та що за будівлі?» Ісус же до нього сказав: «Чи ти бачиш великі будинки оці? Не залишиться тут навіть камінь на камені, який не зруйнується. Амінь». Ми знаємо, про що це було мова. Це було про храм. Велична будівля, і ми навіть бачимо із вами характер людини. В цих словах «подивися, учителю». Інколи ми так само хочемо Бога чимось здивувати своїм земним. Подивися. Але Господь хоче зовсім іншого. Господь інколи хоче невеликої будівлі, Господь хоче інколи невеликої помпезності, а хоче простої покори, простої любові до ближнього. І Ісус каже присудці цьому, каже, що не пройде часу, і тут не залишиться каменя на камені. І ми знаємо, що це трапилося. Це дійсно ті слова, які трапилися, і ми розуміємо із вами, що Ісус, Він бачив той стан того народу. Він бачив, що Він прийшов для того, щоб дати свободу, Він прийшов для того, щоб навчити людей, але його народ не сприймав. Не те, що не сприймав, а ще й навіть протидіяв тому. І ми поможемо побачити, що в Євангелії від Івана, другим розділом, дев'ятнадцятий і двадцятий вірші, говориться, Ісус відповів і промовив до них: «Зруйнуйте цей храм, і за три дні я поставлю його». Відказали ж юдеї: сорок шість літ будували цей храм, а ти за три дні поставиш його. Знаєте, вони дивилися зовсім своїми іншими очима і не розуміли, що він казав. І потім ось ці слова, які він сказав, були йому як докір на суді у Каяфи. І що найбільше було докір, коли він був на хресті. Ти той, що за три, за, ти той, що руйнуєш храм і за три дні відбудовуєш, каже, а сам висиш. Уявляєте, який був стан Ісуса Христа? Він ж чув ці всі голоси, він бачив ставлення людей. Як йому було важко, він помирає за людство, він хоче дати вихід із гріховного стану, а в кінці чує насмішки ось такі. Хоча ми із вами бачимо, що продовження цього Іван говорить зразу продовження в двадцятому і двадцять першому вірші, він говорить, відказ... <clears throat> він говорив, відказали ж юдеї, що сорок шість літ будувався цей храм, а ти за три дні поставиш його, а він говорив про храм тіла свого. Коли ж він із мертвих воскрес, то учні його згадали, що він говорив оце, і ввірували в Писання та в слово, що казав був Ісус. Ми бачимо із вами, що навіть учні, які були поруч з Ісусом Христом, На жаль, вже аж після тої події, яка сталася, їм тоді відкривалося, що мало це під собою. Навіть вони потребували глибокої віри, щоб прийняти це все. Але Бог готовий чекати. Бог дає нам час, щоб ми вникали в Слово, щоб ми його приймали. І приходив час, і ми його розуміли. Ми з вами бачимо, що Ісус Христос, будучи на землі, Він був Богом. Він був Творцем, який це все створив. Ісус Христос, Він був пророком. Ісус Христос, Він був в образі первосвященника. Ісус Христос, Він був в образі царя. Ісус Христос, Він був учителем. Його так називали. Але Ісус Христос, крім того всього, що був в цих всіх образах, які я перерахував, Він був іще будівничим. Він будівничим був, який мав прийти побудувати церкву. І ми знаходимо із вами саме в Матвія, шістнадцятий розділ, вісімнадцятий дев'ятнадцятий вірші. А я кажу тобі, що ти скеля, і на скелі оцій побудую я церкву свою, і сили адові не переможуть її. Цей один вірш має великі й сильні слова. Ми бачимо із вами, що Ісус Христос каже, що я побудую церкву. Будує наймудріший, найсильніший, повнота повна будує церкву. Не людина. Не так, як було тоді, коли Ной будував ковчега, йому Бог допомагав, ковчега не залишилося, пройшли роки. Храм будували, Бог дав мудрість, як збудувати все, його не залишилося. Але тут вже будує сам Ісус Христос. І Він каже, я побудую. А це вже великі й сильні слова. І сказано, що адові сили не переможуть. Ми маємо із вами повну віру в те, що Церква Христова, вона не буде переможена. По кінці цього віку будуть дві сторони. Ті, хто повірили в Ісуса Христа і збережені від гніву і від вогню вічного. І ті, хто не повірили. І Церква Ісуса Христа – це на першій стороні. Вона не буде переможена. І як нам би хотілося, я думаю, що якщо б ми побачили тих людей, коли йшов потоп, як їм, можливо, хотілося бути в тому ковчезі? Та вже не могли. Тому що там сказано, що Господь зачинив. І все. І ми тут із вами бачимо, що сам Ісус будує церкву. Ми з вами добре пам'ятаємо, як сказано в Матвія, двадцять першим розділом, сорок другий вірш, сказано, що той наріжний камінь, Ісус Христос процитував із псалмів, каже, що наріжний камінь будівничі відкинули.
І ми бачимо із вами, що той наріжний камінь був Ісус Христос. Ісус Христос будує церкву, і Ісус Христос є тим наріжним каменем, на який побудована церква. Матеріал сильний, вічний, непереможний. Ми знаходимо із вами також, де сказано, що саме Ісус Христос будує із нас цей храм. І знаєте, будування з каміння – це не те, що будувати із цегли, як хотіли будувати в Вавилоні. Якщо хтось пам'ятає, як колись фундаменти будували з каміння, то було дуже складно. Треба було підібрати той камінь, він десь не підходить, інший підкладати. І знаєте, коли Ісус Христос будує церкву, Він інколи нас бере, як той камінь живий, і перевертає, тому що так краще буде для церкви. А нам не подобається, коли нас перевертають. Нам не подобається, ми хотіли б так бути. А нас перевертає Ісус. Так краще буде. Так ти будеш ближче до свого ближнього, так ви будете ближче в контакті, так буде краща хватка. І ми з вами повинні розуміти, що інколи в нашому житті можуть бути складні обставини. Ми можемо не розуміти, чому воно так з нами стається. Але потім проходить час, і ми усвідомлюємо, що нашим життям керує Ісус. Він будує свою церкву. Він нас перевертає, як краще буде. І ми повинні до цього бути готовими. Ми повинні довіряти Господу, тому що Він є будівничий найкращий. І ми недавно з вами розбирали послання до Філадельфійської церкви. І обітниця для цієї церкви за те, що вона буде вірна, там скаже, а переможця зроблю стовпом в храмі Бога мого. Зроблю стовпом в храмі. Ісус Христос знову в ролі будівничого. Він будує стовпи. Він будує ту опору храму. І ми повинні довіряти нашому Господу. Інколи ми хочемо побудувати кар'єру, інколи ми хочемо побудувати гарний новий дім. І не виходить. Ми повинні просити в Господа. Ми знаємо, що Господь сказав, що кому не вистачає мудрості, просіть. Якщо в нас щось не виходить в нашому житті побудувати, звернімося до найкращого будівничого, який є. А він підскаже. Можливо, треба замінити матеріал, можливо, треба почекати, а можливо, взагалі того не треба, що ми хочемо побудувати в нашому житті. А треба піти за Ісусом Христом, підкоритися Його волі і звіщати Євангелію для того, щоб збудовувалася Його церква.
Це велике поручення нашого Господа Ісуса Христа. І ми повинні бути тими мудрими, що йдуть за Ним і виконують Його волю. І я думаю, що ми зараз схилимося і попросимо, щоб Господь дав нам цієї мудрості усвідомлювати, який Він добрий до нас, який Він люблячий до нас, що Він є разом із нами, і щоб Він наше життя будував, коли нам не вистачає мудрості, направляв, коли треба, підправляв нас, тому що Він добре знає, що для нас потрібно. Амінь. Схилимося і попросимо. Господь, ми перед Тобою схиляємося, Ти є наш